Дев'ята ранку у Сєвєродонецькому міському суді розпочинається засідання у справі очільника Луганської служби Д С Н С Михайла Пшика. Прокурор просить відсторонити Пшика від займаної посади на період слідства.
Ключовим під час розгляду клопотання про відсторонення від посади ми вважаємо можливість е, неправомірного впливу е, з боку підозрюваного у кримінальному провадженні на його підлеглих. Приходять працівники Д С Н С під е, Сєвєродонецький міський суд. Мені здається, що це все свідчить про те, що Пшик, використовуючи своє службове становище, створює тиск як на суд, так і відповідно на відповідних свідків у кримінальному провадженні, якими є працівники Г У Д С Н С.
Адвокати Михайла Пшика заперечують інформацію про те, що люди, які приходять до суду, є працівниками Д С Н С. Уляна Красовська каже, що питання відсторонення від посади через півтора роки після виникнення пожежі, на її погляд, є безпідставним.
У разі доцільності даного клопотання тут мало би розглядатися відсторонення саме посадових осіб е, і, ліс, е, і осіб, які займаються охороною лісу, а не посадових осіб Д С Н С. Тому що зі своєї сторони посадові особи Д С Н С жодних дій протиправних або тих, які не е, відповідають положенням чи статуту, не виконували.
Обвинувачений Михайло Пшик каже, що до пожежі дві тисячі двадцятого року, зокрема, призвело те, що Луганщина знаходиться у зоні проведення бойових дій.
Лісові масиви свого часу заміновані, і під час пожеж ми достатньо витягували звідси взривчатих предметів, і це зафіксовано. І, на мою думку, лісники і не проводили, тому що сплошне розмінування лісів не проводили. Не проводили там ніяких робіт. Захаращені ліси, висока температура, шквальний вітер.
Після обговорення у дорадчій кімнаті суддя оголошує ухвалу.
Про відсторонення від посади Пшика Михайла Володимировича задовольнити частково, відсторонити підозрюваного Пшика Михайла Володимировича від займаної ним посади начальника Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Луганській області строком на один місяць.
Нагадаємо, шостого липня дві тисячі двадцятого року пожежа розпочалась поблизу села Осколонівка і була локалізована. Наступного дня ліси знову зайнялись. Полум'я дійшло до села Смолянинове та дачного кооперативу «Вовче озеро». Внаслідок пожежі загинуло п'ятеро людей, пошкоджено сорок один будинок та тридцять п'ять згоріли вщент. Близько восьми тисяч гектарів лісу вигоріло. Вікторія Левчук, Андрій Бригідер. Новини на Суспільному.